Такий смачний шашлик в духовці. І так, для приготування нашого шашлику нам потрібно, у мене свинина. Нарізаємо на шматочки. Невеличкі такі.
Это
Трошки менше, ніж на звичайний шашлик. Ось такого розміру шматочки. І потім ми будемо їх нанизувати на шпажки.
я
І ось так відправляємо їх у тарілочку. І так ріжемо все м'яско. Далі ми наріжемо цибульку ось такими кругами, кільцями. І так весь наш лучок. І нашу цибульку ми додамо сюди. Ось так. І так, далі ми додаємо трошки солі, щоб був у нас гарний смак. Додаємо хмелі сунелі, або можна взяти приправу до шашлику, щоб було смачненько. Далі додаємо чорний перець. І я додаю аджику, або можна помідори у власному соці. Баночку. І тепер нам треба все дуже-дуже добре перемішати наше м'яско. І ми залишаємо його годинки на 3, щоб воно в нас добре-добре набрало смаку. І далі будемо його вже у духовочці смажити. Шпажки і заливаю їх кип'ятком, щоб вони десь 15 хвилин так полежали у водичці, щоб потім вони не підгорали. І так, далі ми беремо шпажку і на неї нанизуємо наш шашлик.
Одеяло для Вика. Будем зато спать. Будем зато спать. Спать, спать.
На кожну шпажку, ось так.
Да, я буду с тобой.
Я буду по черзі м'яско, цибулька, знов м'яско.
Я себе возьму.
І так як звичайний шашличок, ми отак нанизуємо наші шпажки.
Потім на наш противень, от сюди, я ось так буду розміщувати наші шпажки. І тут буде у нас обжарюватися. Трошки водички знизу. Так, нанизала я наш шашлик і знизу трошки водички залишилось і відправляємо в духовку. Відправляємо на 200 градусів на 30 хвилин поки що. Через 30 хвилин потім перевернемо на іншу сторону і ще 30 хвилин. Через 30 хвилинок я тепер перевертаю на іншу сторону і відправляю іще на 30 хвилин. Смачний шашличок у нас вийшов. Куштуйте, це дуже смачно. До нових зустрічей, па-па! Ми сьогодні зробили шашлик в духовці. А Міша жаждет спробувати. Така вкуснятина. Получається? Чи не дуже?
Не буду делать, ты не снимай его.
Ну, зараз я тобі допоможу.